Збираємо наші торбинки справжнім поціновувачем панських страв. Тут і сальце, от і ковбаска крафта, що запакувала. Зараз оцю допакуємо. Тут, кстати, у нас баранина. От, є ця новинка, вона рідко попадається, але зараз її можна вже спробувати. От. І дичина. Дичина також рідко. Краківську запакуємо. І наша новинка — це ковбаса домашня, печена, куряча з куркумою. От. І також ми в наші наборчики е, складаємо такі от панські горішки. От. Також поїде до замовника. Тому, хто не підписався ще на канал Панські Страви, обов'язково підпишіться. От, номер телефончика я залишаю. От. І ще майте на увазі, що посилочки там, які за п'ять і шість тисяч гривень, там йдуть подарочні ножи. От. І та посилочка, яка буде за шість тисяч гривень і більше, от такі от е, вишиті сумки брендовані Панські Страви ми.